Покажи оцей шістсот другий транзистор. Просто розкуси його. Знімаємо шапочку, а там. М-м-м, а там сонечко. Любите такі сонечка? Я дуже. Особливо, коли розбираєш прилади. Тут не дуже видно, Жень, коли ти руки ховаєш. І ніхто не написав, що я без перчаток працюю. Ну, хоча, дякуючи вам, перчаток у нас точно предостатньо. Краса для очей. Заходь, Валер, полюбуєшся. Глянь, яке миле сонечко. Откусив чергове. Правда ж? А зачем вам перчатки, щоб розбирати радіодеталі? Та ні, ну вони все одно трошки покусують. О, чого без перчаток? <laughs> Але я думаю, насправді це ви підслухали. Я в няньках. Ну, хороше діло, Валер, робиш.